Виграй грант та здійсни мрію, закликають організатори тренінгу з розробки фандрейзингового плану. Представники фондів та керівники ефективних громадських організацій поділились досвідом та розповіли про грантові програми для реалізації перспективних проєктів. Чого навчаться та яку користь винесуть учасники тренінгу, розповіла Наталія Гетце.
Представники громадських організацій, молодь, студенти розуміють, які умови, які особливості співпраці з тим чи іншим фондом, і потім їм набагато легше співпрацювати з фондом і вигравати, звичайно, кошти і на навчання, і на підтримку талановитих дітей. Тому мені здається, що це дуже важливо.
Більшість громадських організацій потребує фінансової підтримки, джерелом якої служать різні гранти. Однак подати заявку ще не означає отримати необхідну кількість коштів для реалізації навіть цікавого проекту. Як саме сформувати цілі та напрямки розвитку громадських організацій, щоб проект був успішний, навчав досвідчений експерт Руслан Краплич.
Вірно треба. Ну і така школа, вона допомагає.
Учасники пройшли етап пізнання себе та власних досягнень, а також склали стратегії розвитку фандрейзингового плану. Наразі це сьомий тренінг у рамках загальної програми «Допомога громадським організаціям». Організатори сподіваються таким чином підвищити рівень ефективності об'єднання громадян у Вінницькій області. Олена Літвіцька, Вадим Демець. Новини СМАРТ-ТВ.